У Кривому Розі створюють безпечні умови для найменших містян. Від початку повномасштабної війни в місті тривають роботи зі створення та облаштування укриттів у закладах дошкільної освіти.
Коли почалася війна, в Кривому Розі, як і в будь-якому місті України, жодного укриття не було, тим більше в закладах освіти. Школи, дитячі садочки, і всі ж садочки були закриті. За ці роки ми зробили сертифіковані Д С Н С укриття, там, де це навіть теоретично або не теоретично можливо. Зараз у нас працює сто дванадцять дошкільних закладів, які приймають, можуть приймати шість тисяч сімсот дітей.
Цього року за кошти міського бюджету планують облаштувати ще чотирнадцять укриттів.
Плюс розширюються укриття там, де вони вже є. От, наприклад, ми зараз там, в шістдесятому, шістдесят другому садочках в Покровському районі. Тут були укриття на п'ятдесят дітей, але створили ще одні укриття п'ятдесят плюс п'ятдесят, да? Тому ці укриття вже на сто. Тобто сюди можуть вже приходити більше дітей.
Попит на відвідування садочків з укриттями зростає. Освітяни вже отримали понад вісім тисяч заяв від батьків дошкільнят. Містянка Олена вже влаштувала свого сина до шістдесятого садочка. Каже, це допоможе дитині адаптуватися в яслах, а вона зможе спокійно працювати.
Дуже хочу подякувати за те, що зробили таке укриття гарне, що є можливість відправити в такий складний час свою дитинку на адаптацію вже в яслі, в садочок подалі, і маю змогу вийти на роботу, щоб заробляти кошти.
Нині в шістдесятому садочку працюють два укриття. Одне з найпростіших розраховане на п'ятдесят дітей молодшого дошкільного віку. Старе підвальне приміщення переобладнали у дві просторі кімнати з сантехнікою, освітленням, вентиляцією, зонами для розвитку, ігровими осередками та місцями для відпочинку.
Є ліжечка, які можна використати для відпочинку дітей, тому що це маленькі діти, і тому їм потрібно десь прилягти з якоюсь іграшкою, так, щоб було їм комфортно. Всі розвиткові зони для ігр, для сенсорики, для всіх таких зацікавлених, щоб дітям було найкомфортніше. Педагоги попереджені, знають алгоритм дій і спускаються сюди з малюками.
Крім того, завдяки фінансуванню з міського бюджету всі сто дванадцять дошкільних закладів міста забезпечені генераторами для освітлення та опалення, тепловими гарматами. Місто також закупило вісімдесят шість потужних генераторів для харчоблоків дитсадків. Встановлені системи до очищення питної води, а до кінця року в місті мають запрацювати мінімум тринадцять сонячних електростанцій та три геліосистеми для підігріву води.
Влітку ми добудуємо три підземні школи, там, де будуть дитячі блоки. Тобто в цьому році додається плюс тисяча місць в укриттях. Тобто в цьому році ми, мабуть, повністю закриємо потребу дітей в офлайн освіті по кількості дітей, скільки можуть знаходитись в укриттях в дитячих садочках.
Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.